Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І сьогодні хочу поговорити про місця відпочинку. Там, де ми маємо від роботи трішки спочити, це по-перше, а по-друге, насолодитися красою, яку створюємо самі. Ось я зараз сиджу, у мене тут біля водойми таке <laughs> рибацьке крісло, ну все ж по темі, правда? І от що мені відкривається, бачите, там ще одне місце відпочинку, потім покажу, як з нього. А тут до нього така доріжка з пеньків зрізаних. Оце <laughs> моя свекруха приїжджала, ну, так якось негарно свекруха, ну так, мама Юри, <laughs> приїжджала на день народження до Ніки, залишилась на пару днів, а вона сидіти без роботи ну просто не може. Їй треба ну хоч щось, якусь роботу. Ну, дай мені щось робити. Ну що ж, <laughs> знаєте, кажу, добре, кажу, візьміть та мені пофарбуйте на кухні літній всередині вікно. Бо я його ззовні перефарбувала, воно було темно-синього кольору, я дуже не люблю такі кольори. Я на білий, ну там треба було все щищати, 10 разів перефарбовувати. Темно було синій, бачите? Я тут пофарбувала, а всередині ще часу не дійшло. Ну, добре. Все, пішла фарбувати, що ви думаєте, лишилися фарба, то вона мені, поки я не бачила, свої пеньки підфарбувала. <laughs> Ну таке. Але тут завжди люблю відпочивати. Тут така зона тіньова, прохолодна. Бачите, сливка, це венгерка. Як вона вже цього року родила, вже гілку зламала, і я вже не знаю, що я маю з нею робити. Мати рідна, куди дівати, кому віддавати. Ми якось так цього повидла, цього всього не дуже їмо. Ну добре, я закрию, звісно, трішки, але ж це мати рідна. Сушити була б вона ідеальна, але не маю я сушарки. А тепер подивіться, будемо ганьбитися на всю Україну <laughs> разом з вами. Я перед вами, точніше. Ой, так, пане Олександр, я вас часто згадую. Ой, порадили мені, ну дійсно, це хороший варіант, які вже зрізаються суцвіття з гортензій. У вазу покласти, можна їх пофарбувати з балончика. Ну, і я собі думаю, ну чого це я ще маю так тільки зрізати? Я завжди хотіла синіх гортензій. Треба підкисляти, і це не зразу вдається. Це, ну, такий процес, скажімо, не завжди вийде. Я думаю, їх пофарбую, візьму синій колір, та хай будуть тут же ж, ну, обману сама себе. Але не врахувала, що вони вже відквітли, вже стали зеленого кольору. І по темно-зеленому кольору Вийшов не синій, а вийшов чорний. Так що, якщо ви не бачили чорних гортензій, то вам до мене. Але що вже є, те є. <laughs> Боже, боже. От в мене, бачите, такі тут алея. Ось з Анабель видової. Ось там вже дуже гарний такий, бачите, кущ жимолості шапкової. І я подумаю, я підняла трішки вже гілки її навесні. Хочу низ забрати, а сформувати її таким, ну, міні-деревцем чи що. Бо вона вже тут скоро мені прохід закриє. Ось Роджерсія. Вона красуня дуже навесні, шоколадна, все, а потім трішки її тут гортензія прибиває. І моє ліріопи не квітло знову. Підкажіть, що йому не так? Зростає вже третій сезон гарним кущиком, жодної квіточки немає. А то листя дермера біля мене, бачите, яке вже трішки побите яблуками. Бо тут ще і яблука, я ж кажу, зона така <laughs> перенасичена. І ось там у водоймі два іриса болотних, теж цього року не квітли, чомусь збуяли листям. Що таке, не подобається їм тіньова місцина? Ну, мабуть, що так. І яблука падають у водойму, без цього ніяк, тут яблука виловлюю час від часу, та й все. Ось таке в мене, бачите, тут місце відпочинку. Пташки. Чуєте? Полетіла, не хоче зніматися. Краса трав, краса саду плодового, коли дозріває. Ну і коли квітне, звісно, дуже стара ця слива, її потрібно буде прибирати. Є молода венгерка, але шкода, бо тут тіньова зона. І я так посадила спеціально, щоб тінь створити. І бачите, бочка ось там виглядає. Ну, потрібно ж мати, правда? Місце для збору води, без цього ніяк. Я її задекорувала плющем. Ну, але тепер питання друге, прийдеться його стригти, <laughs> бо він вже за бочку вискочив. Але будемо ще його направляти трішки по бочці. Хочеться його зовсім заплести. І потім, мабуть, ще по цій трубі спробувати його направити кудись. Одним словом, ось таке місце перше моє відпочинку. <laughs> Голосно не смійтесь. Така у мене гортензія, бачите, я була б не сказала, і всі би запитували, що це у вас за гортензія. Але бачите, я ж все правду кажу, побавилася.
Наступне моє місце відпочинку, от полюбляю. Це ось тут на містку. Я завжди йду, ставлю собі чай, спираюся на перила і любуюся. Хоч і не сидячи, але відпочинок теж є. Тут, бачите, такий у мене пеньок. Величезний, величезний. Тут була така груша. Ніяка. Якось то називали вони цю грушу. О Боже, забулася. Якась народна назва. Якісь там так дзвоники такі груші падають і все. І гнилі. Прибрали її, але щоб його викручувати, це я не знаю, треба яку силу і скількох людей. А й залишила, я його собі там декорувала, як могла, обіграла, як могла, бачите. І ось тут такий сухий струмочок. Витікає він ніби з водойми витікає, бачите? І ось так він, цей сухий струмочок, тече і так перетворюється ось у цю алею. І тут я теж настільки полюбляю. <laughs> Тут дуже було яскраво, коли цвіли Вероніка перший раз, коли в мене цей масив монарди квітнув. Але ще все одно є аліуми, зараз ехінацеї, куничники ось два різних. Тобто тут є чим розглядати. Мабуть, те люблю. Люблю дуже різноманітність, хоча люблю і зі смаком, ну, витримані якісь сади, теж обожнюю. Але я така, бачите, мені треба ходити кожен раз, щось нове знаходити, щось його розглядати, дивуватися. Хоч, ну, я розумію, що деякі рослини будуть з часом зникати з саду, і самі, і я буду допомагати їм, тому що, ну, ж не все знаєш, читаєш одне інформацію, насправді потім і інша вилазить інформація. Ну, що зробити? Але так, декор придумала. Тут Еріка. Еріки тут два кущі, а за ялиною там ще один є маленький. Ну, це потім буде краса. Краса і взимку, і ранньою весною. І колись ось тут виросте ялина інверса. Моя мрія, яка збувається. Мрії збуваються. Просто потрібно мріяти <laughs> не дуже сильно глобально. І так, ось я мрію, щоб цей куточок з'явилося в мене оце крісло Кентукі чи стульчик Кентукі. І там так якраз цікаво було би посидіти, теж поспостерігати. Але поки що мріємо. Його можна й самому виготовити. Я навіть дивилася, як жінка, що це не складно, але потрібен матеріал і потрібен час, і саме головне бажання. Ось бачите, що відкривається мені з цього місця.
Треба підійти і вже обрізати до кінця скумпію, тому що в неї вже зараз там гарне листя молоде з'являється, і вже ось ці суцвіття її псують. І так я собі тут розглядаю, що у мене. У мене тут погоріла трішки на сонці, але вже починає зафарбовуватися. Молоді вони ще, їм всім там по максимум декільком є 3 сезони, в основному 2 сезони, куплялися вони маленькими. Бачите, несла кабачки, не донесла. І тут можу також на перила і проглядати цю частинку. Тут моя улюблена імперата. Дуже гарно це червоний колір з жовтим поєднується яскраво. І ялиночка теж моя нідіформіс. Люблю я таке. Аж тільки що побачила, але вам не покажу. <laughs> Якийсь бур'ян, ви погляньте. Він прям одна гілка. Дивіться, що це за бур'ян. Він виповз аж наверх. Я ходжу тут, постійно стою і не помічаю. Це іва тут, хеномелес. Вже треба йти цю клумбочку прибирати. Бачите, тут з перил ще в мене проглядається ось яка краса. Мати Божа. Ну, краса ж, правда? Це просто щось нереальне. Ви знаєте, я вже замовила ще 2 сорти. <laughs> Я колись дивилася сади десь такі ландшафтних дизайнерів, побачила вперше. І ото все. Я цією рослинкою, сідачем просто захворіла. Зараз шапки починають розквітати повністю. Колір неймовірний, фактура неймовірна. І це буде все аж до глибокої осені. Метеликів тут, бджіл нереально. Така вже структурна рослина, що це слів немає. А тут в мене варієгатний полин, який потрібно буде обрізати. Тобто сьогодні в мене план знайшовся. Ось це місце трішки довести до пуття. Тут іриси дуже гарні в мене сортові. І навіть ялинка блакитна зростає. Це мені віддала моя колега. А я вже не знала, куди її втулити, але я ж хвойні просто обожнюю. І я вирішила, що тут її буде колись доречне місце. Правда, пухероплідники. Ну, це все, наприклад, посконник можна пересадити. Він не проблемний в пересадці. От. Ну, а тут вже в мене відкривається на город. Ось, вже осіння декорація. Ще там огірки відплодоношують, помідорки.
І дизайн. <laughs> Тут забереться все і буде лише полуниця. Я вже частинку досадила, бачите, замульчувала полуницю. А тут вже як огірки приберуться, досаджу ще полуницю. Ну і звідси зараз теж краса. От у мене зараз таких декілька шикарно квітучих місць. І ось це одне найбагатше квітування, бо звідси проглядається все. І будлея, і гібіскус, і тільки що вам показувала посконник, і моя улюблена перовськія. Теж у Бережнюків побачила якісь два сорти невисоких, ну, заявлено до 60 сантиметрів. Хоча ця моя теж, в принципі, якщо розібратися, то вона до метра, бачите, вища. Хочеться, щоб не розвалювалася, десь її так потрібно пристосувати. Навіть не знаю, десь її потрібно буде місце шукати. Може, просто її внесу всередину цього квітника, її будуть стримувати інші рослини. Можливо, можливо. Є ще в мене ось така пергола. І теж тут є лавочка, з якої я вибираю собі завжди по настрою, де я сижу, де відпочиваю, де зранку п'ю чай. Хоча мій чай частіше всього <laughs> залишається на одному <laughs> місці, а я в інших місцях. Ну, бачите, зараз тут не так все. Тут є свій період краси. От ми прийшли тільки що там був період краси. А тут ірис, до речі, цей ірис, він був посаджений самий перший 4 роки тому. Ось так наріс за 4 роки. Він єдиний, хто не ділився і не пересаджувався. Ну, тут є у мене гортензії зараз прикрашають. Пижмо вже ось відквітає жовте. Посаджений бук триколор колись буде гарним. Ось коли квітувала вейгела тут, я тут сиділа. Тут мені подобалося. Коли молодилка були яскраві, ось тут кругом висаджені молодила. Тут така у вигляді було сонечка, і посередині ось цей гадючник варігатний зростав. А тепер, я думаю, теж переробити. Хочу сюди якусь ялиночку типу соні, ну, щось таку карликову квіточку залишити, просто її реставрувати. Деякі молодила потрібно розсадити, бо вже заросли, навіть не видно тих пелюсток. А деякі досадити. <laughs> І такий варіант є. А гадючник прибрати кудись, тому що дуже яскравий, гарний, але горить. Тут якось так ніби і тінь, бачите, але Зростає тут абрикос старий. Хворіє моніліозом страшенно. Обробити його нереально всього. Якийсь період тут немає листя, поки це листя дорозвинуться. І тут проблема. А так видно альтанку. По альтанці, бачите, у мене актинідія поплелася. Там ще й два плющі є, то тепер подумаю, мабуть, прийдеться їх прибрати, бо разом з актинідією це буде щось уже не естетично виглядати. Достатньо її, вона така масивна, що її тут буде мало місця. І ось так ще проглядається гортензія подалі. Стіна моя декорується на гаражі. Ось ця арочка дуже гарна, коли квітує троянда, бо клематис там ні до чого. Теж його колись часом приберу на щось краще. Ви знаєте, завжди починаємо ми сад з вами з того, що є. З простішого чомусь хочемо, щоб все засадилося бігом, швиденько, а потім, ну, це у всіх, це, ну, можливо, у кого є кошти і може дозволити собі зразу ті рослини, які вартують, от тоді буде толк, і то не впевнена. А так як ми завжди щось міняємося, я так любила мінятися, ой, мати рідна, що є, аби тільки <laughs> в мене нема, то вже воно помінялося. Ось так звідси я проглядаю частинку свого саду. Дуже зручно тут відпочивати, дуже. З одного боку тут теж зростає дуже гарний клематис, вже він відквітнув. З іншого боку зростає акебія, або шоколадна ліана поперлася вже аж туди. Треба ще хоч якусь одну гілочку її направити вниз. Бо виходить, що вона тут верх заплела капітально, а низ. Але може краще, що проглядається, видно рослинки, які збоку зростають. Чомусь найчастіше я <laughs> сижу ось тут. Хоч там ще одне місце є, там інше відкривається панорама, там саме зручніше. Теж там часто відпочиваю. Але ось тут полюбляю теж неймовірно. Тут просто таке підвищення, бачите, з цементу, отаке високе воно. І тут я собі облаштувала місце сидіння. Я тут бачу свою цю клумбочку. Зараз дуже гарно бачу, бо <laughs> забор, парканчик ось цей прибрали. І тут зараз милують око. Троянди відквітають і трави. Ось геленіум квітує. І ось цих два кущі міскантуса, вони роблять свою справу. Просто ідеально проглядаються. А інший мій теж куточок, який мене тішить.
Тут катальпа зростає. До речі, дивлюсь на верхівці, катальпа ще квітне, нічого собі. Вже ж зав'язала плоди і квітне, оказується, ще раз. Люблю ось цю таку проглядати чомусь саме в такому фокусі, тому що я обожнюю, певно, куничник. Тут теж моя арочка проглядається, ось ця клумбочка. І так спостерігати можна багато чого. Вдалині знову проглядається теж гібіскус, коли квітнуть карликові іриси, тут гарно, цікаво. Там зараз ялиночка підросте, буде теж фактуру свою давати. Ось ці потрібно штрупаки прибрати, бо Ніка пообривала, це насіялася сама вербена бонарська, але Ніка чомусь в цьому місці облюбувала її квіточки і ходить і смикає. Тут потрібно прибрати, і буде гарно тут армерії цілий бордюрчик, ерікодес, ялиночка. Тут гарні бруслини проглядатимуться. Оце теж, бачите, сьогодні вже побачила, <laughs> сиділа сама, не бачила, а з вами проаналізувала все. Бачите, як добре, коли не одна голова, а нас багато. Приходить ідей тоді. І ось так вхід, бачите, вже в мене арочку, там теж такі пеньочки. Ці пеньочки пофарбувала я сама, то, мабуть, Юрина мама побачила, ага, тут пофарбувала, там забулася, не встигла. <laughs> Тепер розгадала я все-таки її намір. Ось так виглядає це місце відпочинку. Ну, тут під будинком, де стоїть ця плетена меблі, якраз і найприємніше. Ось тут спеціально таку шпалеру зробила з кірказоном. Тепер прийдеться її трішки доробити і закриє тут дуже після обіда сонце. Перші роки я купляла таку затіняючу сітку, тут вішала, робила шторки такі, але тут так не естетично виглядає. А ось цей хлопець капітальний. Кому треба швидко десь щось закрити, садіть кірказон, але він дуже потужний. І ось так тут стоять мої колеуси, підростають з недавніх живців. Ось так там проглядає плющ крізь паркан проліз собі. Трішки його звідси якраз забираю на живці, щоб далі не йшов. І ось тут така зона вхідна. Ось трояндочку видно, зараз починає квітувати. Але тут, знаєте, так, коли сів, то вулиця. І тут всі йдуть, і всі тебе спостерігають.
Наприклад, там попередні перші дві зони мені подобалися більше. Люблю якесь таке усамітнення в саду, ніби ти наодинці з природою. Ось так. О, чуєте? Горлиця як. Такий у мене теж є куточок тіньовий. Але скажу вам чесно, чомусь я тут найрідше сижу. Чому? Не знаю. Тут троянда, коли фломентан сквітла, о, тоді тут було все просто нереально. А так, в принципі, <laughs> мабуть, не знаю. Ця клумбочка мене не радує. Може, тому я тут і не сижу. Хоча тут інша частина з хостами моїми улюбленими завжди декоративна. Але все одно чомусь це місце, от, можливо, влітку я, це вікно з кухні виходить сюди. Я влітку, можливо, тут сиділа один раз і не більше. Ось сонце так, бачите, як проглядається дуже крізь. Тому, <laughs> можливо, варто десь цю лавку в інше місце перебазувати. Подумаю теж над цим. Якщо, наприклад, не так часто ми тут, то щось тут не так. Ну, таке природнє, таке, знаєте, один раз, два і зробив <laughs> два пенька і лавочка, і ще маленький тут покласти якийсь чай. Але зараз тут мені хочеться сидіти. Не знаю, люблю, як квітне бузульник. Коли він так гарно виглядає, виглядає він так гарно, повірте мені, не завжди, тому що тільки пересушиться ґрунт, і в нього листя всі <laughs> висять. Правда, вони зранку і ввечері самі самостійно стають на місце, але вдень тільки тоді, коли він пролитий, він виглядає гарно. От вчора я пролила. І тому сьогодні це буде краса. І тут проглядається мені ось ця клумбочка така моя, мій рокарій, самий яскравий. Хотіла б збільшити, чомусь не можу збільшити, що таке. Отже, тут виглядає так, але тут багато недоробленого. Того мені теж, коли я тут сижу, я бачу, що мені потрібно зробити ось цю алейку біля пічки на дворі. Треба все те прибрати, крім мангалу. І я там таку доріжку задумала зробити, але, ну, я не знаю, де того часу взяти. Пробула у відпустці, щоб я сказала, що я щось так зробила. Я не можу цього сказати. Тут теж тут квітує все це, з винограду тут шпалера. Ось дуже гарно зараз зафарбовується.
Калина така червона вже. Що ж це таке з телефоном, що я не можу приблизити? Незрозуміло. І тут вже можна посмакувати виноградом. Смачний, до речі, це один з тих нових моїх сортів, який, слава Богу, не захворів. І такий, бачите, ранній має термін дозрівання, це мені подобається. Не люблю оті, що довго <laughs> і не можу їх дочекати, коли ж вони дозріють. Такий не дуже він великий, але має такі подовгуваті ягоди, солодкий, смачний. Який сорт не знаю, це у нашого виноградаря місцевого я взяла декілька сортів, а от назви не уточнила. Ось так. Ну, це прям таке місце відпочинку. Але тут в основному я спостерігаю за Нікою, яка бавиться. Ось скільки вже груш насипалося. Ой, вже так рипить вона, так рипить. Ну, тут в основному сад, бачите? Тут, щоб щось проглядалося, наприклад, з квітів, проглядається, звісно. І будлею трішки видно. І знову гібіскус тут. І знову мої ось ці, ой, рипить так, клумбочки. Ось ці у природньому стилі теж. І Нікін м'яч декорує. Але я тут висадила, стану, бо дуже рипить. Висадила два кущі, планую ще третій кущ. Це півонії деревоподібні. Я хочу, щоб тут вони декорували саме цю зону відпочинку. Поки що вони маленькі. Ну, там в мене є ще два дорослих, які потрібно забрати, спробувати. Але дорослі кущі дуже важко приживаються. Боже, я думаю, це що таке? А це Юра обмотав аронію. Мабуть, вже птахи починають її їсти. Зрозуміла. Отаке чудище в мене. Ось так. Кожного у нас є свої такі місця. Приємні. І відпочити теж треба відпочивати, себе берегти і помилуватися хоча б тим, що ми маємо. То все таке швидко плине, а ми все в роботі, в роботі. І нічого того не спостерігаємо. Всім добра, миру та здоров'я.